Ті, хто не бував там, де гайчур впадає у вовчу, не здогадується, яка краса чекає на нього. По ці місця існує легенда, вражаюча своєю загадковістю. Свідчить, що неподалік жило слов'янське племі і був серед нього красень Гайчук, син вождя, який над усе в світі полюбляв полювання. Все це, це юнака було німим навіть до залицянь красу, які впадали за ним. Одного разу заборився гайчур, полюючи в безмежних степах і вирушив, заночувати біля вучі. Після вечері міцно заснув і побачив дивний сон, ніби з річки вийшла до нього. Плакито ока красуня синім волоссям, а мова в неї була тиха й лагідна, як та вода. На запитання, як її звали, відповіла вовча, і я, дівчини здивувало хлопця. Та коли він прокинувся і побачив широке коло на воді, згадався, що саме ріка приходила до нього. З того часу втратив гайчур спокій, бо якесь дивне почуття опанувало його серце. Батьки довго не могли зрозуміти, що діється з хлопцем, адже коли той розповідав про все, що з ним трапилось, ніхто не повірив. Врешті-решт гайчур поселився на березі тихопливної вовчою. Навчився творити різні дива. Він старів, але сильне почуття не полишало серця. Коли настав час покидати цей світ, знову проснилася гайчорові та дівчина у дивному сні. Прийшла до нього красуня з блакитними очима і запропонувала стати її притокою. Він погодився. Бо кохав її все життя, і на ранок з'явилася інша річка, яка впадала до гучий. Співплеменники здивувалися, побачивши це, та пізніше зрозуміли, що не обманював і хайчук, Коли говорив про свою надлюдську любов до загадкової красу. Отак і течуть це дві річки, вовчі та й Якась дивна енергетика кохання і волі до життя в цих місцях. Вечір каже. Все, ну що, давай. Ця чиня. Чи? Добрий вечір, старомати. Дальше. Добрий вечір, стара мати. Дай година пи. I'm Кімната речини, одна хата, тай та не приврата. Стоїть на чорній кручі, в задумі буйна.